У нас є нове надходження. Кому, до речі, був потрібен паркетник до 15 тисяч доларів, є дуже гарна пропозиція, навіть менше вашого бюджету. Повністю обслужений від одного власника в Україні, технічно, косметично, взагалі автомобіль без вкладень. Просто сідаєте, катаєтесь і насолоджуєтесь. Ну що, друзі, зустрічаємо у продажу Dodge Journey, 16 рік, Америка, комплектація Crossroad, 3.6 газ, бензин, газ у нас вписаний, звичайна коробка автомат та, звісно ж, повний привід. Автомобіль у нас з Америки з мінімальними пошкодженнями. В Україні всього один власник, який любив та дбав цю автівку. По відновленню доручили компанії Зігфрід, та що в Дніпрі, займатися косметикою та технічною частиною цього автомобіля. Було замінено цеп ГРМ, помпу, теплообмінник, всі рідини у всіх можливих вузлах. Все, що треба було по автомобілю, зроблено. До речі, наряди по роботам також присутні. Кому потрібно, надам. Звіт по доставці автомобіля також є в наявності. Два комплекти гуми зима-літо. Автомобіль технічно, косметично дуже гарний, чекає нового власника. Просто сідаєте, показуєте ключ та їдете по особистим справам. Живий паркетник за адекватний прайс. Друзяки, по комплектації це в цілому стану автомобіля. Забув додати, він у нас на 7 місць, закатана морда та всі зони ураження в бронеплівку, LED світло доставлене в ближнє, в дальнє та протитуманне світло, 19 гарне колесо, два комплекти гуми зима-літо присутні, всі вікна рідні, безпека також у нас рідна, не спрацювала. Датчик світла, датчик дощу у нас присутній, безключовий доступ у нас є. Запуск кнопкою у нас також в автомобіля цього є, повний електропакет, шкіряний чорний салон, електропривід водійського сидіння. Світла гарна стеля, підігрів керма у нас, круїз-контроль, підігрів переднього ряду у нас це все є. Мультимедіа, до речі, у нас русифікована, всі можливі функції в ній відкриті. Як бачимо, підігрів керма, підігрів переднього ряду є, трьохзонний клімат-контроль, звичайна коробочка автомат. Все працює ідеально. До заднього ряду їдемо, дивимося. Шкіра у нас гарна, без зауважень. Нема ні потертостей, ні пропалів, ні порваного, нічого такого. Третій ряд сидінь у нас також в дуже чудовому стані. Кому не потрібно, можна просто їх скласти, використовувати багажний простір, як вам потрібно. До речі, третя зона клімату у нас в стелі другого ряду присутня. Камера заднього огляду є, LED світло у нас позаду. Відкриваємо кришку багажника. Простір такий маємо, коли всі три ряди у нас відкриті. Коли не потрібно, складайте, рівна підлога, перевозьте щось габаритне, якщо в цьому є потреба. Далі їдемо до заднього ряду з цієї сторони. Бачимо, все в нас гарно та чудово. І знову по передньому ряду покажу, як з цієї сторони у нас. До речі, два комплекти ковриків такі спеціальні робилися, та заводський Dodge також присутній у нас. Додатково, до речі, встановили відкриття воріт, яке у нас справно працює, якщо потрібно налаштовувати та користуєтесь даною опцією. Такий у нас гарний Dodge Journey, максимальна комплектація. Тому кому потрібно, пишемо, звертаємося, продамо вам чудову гарну автівку.